Вітаю вас! Тема відеопояснення – метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. На екранах зараз ви бачите карточку до нашого міні-підручника. Наприкінці відео ви зможете самостійно виводити всі ці формули і їх відпрацьовувати. Ну, а для того, щоб зрозуміти цю тему, починаємо з самого початку. І так, давайте пригадаємо. Трикутник є прямокутним, якщо дві його сторони утворюють кут дев'яносто градусів. Саме ці сторони називаються катетами, а найбільша сторона прямокутного трикутника є гіпотенузою. Є ще один факт, який постійно використовується в різних формулах, пов'язаних з прямокутним трикутником. Це, це завжди гіпотенуза. І було прийнято, що кут прямий, як правило, позначається С в теоретичних відомостях, гіпотенуза тоді буде С маленька. Кут А ми позначаємо альфа, кут Б можна позначити бета, але сторона, яка не є стороною кута А, позначається буквою А і називається протилежний катет. Сторона, яка не є стороною кута бета, позначається буквою Б, і це буде катет Б. Тобто А і Б катети – це гіпотенуза. Якщо автор задачі вважає, що необхідно позначити іншим чином інші букви, інші сторони, таке буває, в залежності від умови задачі, то тоді ми розв'язуємо відповідно до умови авторської задачі. Але якщо говоримо про загальні формули, які ми використовуємо, то саме ці поняття і покладені в основу всіх формул, які ми розглядаємо. І так, будь ласка, наступне. Давайте проведемо пряму А. До цієї прямої проведемо перпендикуляр. І із вершини цього перпендикуляра проведемо дві довільні похилі під різними кутами. Одна похила і інша похила. Дві різні похили. І так, нехай в мене буде перпендикуляр С К, похила А С і похила Б С. І так, С К перпендикулярна А, А С і Б С похилі. Тоді відрізки А К і Б К називаються проекціями похилих на пряму А. І так подивіться, будь ласка, похила А С і, відповідно, її проекція на пряму А відрізок А К. А К і, відповідно, відрізок Б К це є проєкції похилих на пряму А. Це є визначення. Давайте проведемо такий невеликий практичний експеримент. Ви зараз бачите таку наліпку, листик, і я зараз зроблю прямокутний трикутничок. Ось ми його таким бачимо звичайним чином, да? Ось як ми звикли розв'язувати в багатьох задачах. Його так зручно розташовувати наочно і бачимо цей трикутник. Але також ми можемо розташувати прямокутний трикутник і інакше, тобто ось його розвернути. І саме це давайте зараз і виконаємо. Тобто, отже, розташуємо прямокутний трикутник ось таким чином. Проведемо висоту даного прямокутного трикутника. І так, ще раз, можна розташувати прямокутний трикутник ось таким чином, можна його розвернути. І саме так його розглянемо. Знову ми маємо С і гіпотенузу С. Ми маємо катети, якщо беремо сторону А, ось це у нас буде катет А. Якщо вершина трикутника Б, ми маємо катет Б. Я нагадую, протилежний катет даному куту. Тобто він не є стороною кута Б.
Тільки що ми з вами розглянули, що якщо ми маємо перпендикуляр і похилу, то мова йде про проєкцію даної похилої напряму. Так само можна зробити і проєкцію катета на гіпотенузу. І прийнято саме її позначати з індексом С. Розглянемо інший катет, катет Б. Ми маємо знов-таки висота, це є перпендикуляр. І тоді на гіпотенузі ми будемо мати проєкцію катета Б на гіпотенузу С. А отже, якщо трикутник А Б С прямокутний, кут С дорівнює дев'яносто градусів, А Б гіпотенуза, це К висота, А Б гіпотенуза, С К висота, яка проведена до гіпотенузи, то тоді на гіпотенузі С ми маємо дві проекції катетів. А С Т проєкція катета А. І так, ми маємо А С Т, індекс С маленькою буквою, це проекція катета А на гіпотенузу С, Б з індексом С, проєкція катета Б на гіпотенузу С. А тепер давайте знову розташуємо наш прямокутний трикутник таким чином, як ми звикли. Проводимо в ньому висоту, кут С прямий, гіпотенузу позначаємо усю гіпотенузу буковкою С, катет Б, і ми маємо його проекцію на гіпотенузу С.
І катет А, його проекція на гіпотенузу С. Його проекція на гіпотенузу С. Ну і висоту виділяємо, позначимо буквою H. Дуже легко довести, що трикутники С К Б, трикутник С К А і трикутник А С Б, вони є, правильно треба тільки вичитати, вони є, ці трикутники будуть подібні. І із подібності цих трьох трикутників будуть випливати метричні співвідношення, саме з подібності цих трьох трикутників, метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Такі дуже важливі і дуже гарні формули. Катет А в другому, А квадрат, дорівнює його проекція на гіпотенузу помножити на гіпотенузу С, Б в другому степені, катет Б квадрат піднесений до другого степеню, буде дорівнювати проекції цього катета на гіпотенузу, помножене на саму на гіпотенузу, а h квадрат буде дорівнювати добутку цих проекцій. І так, подивіться, будь ласка, ось наш трикутник розташований ось таким чином. Ми його тепер перегорнули, розвернули знову. І тепер ми маємо проекції на гіпотенузу і дуже важливі формули, які достатньо часто зустрічаються в різних задачах з геометрії. Ну, а також я пропоную до вашого міні-підручнику, якщо ви разом зі мною створюєте, наступні формули. Прямокутний трикутник А Б С, в ньому проведено висота, в ньому ми маємо проекції катетів відповідно на гіпотенузу і маємо метричні співвідношення. А квадрат дорівнює А С Т помножити на С, Б квадрат дорівнює Б С Т помножити на С, H квадрат дорівнює А С помножене на Б С Т. І, відповідно, всі ці формули ми можемо в задачах записувати саме через наступні формули. Б С в другому дорівнює Б К помножити на А Б, А С квадрат, А С квадрат дорівнює А К помножене на А Б гіпотенузу, і висота прямокутного трикутника буде дорівнювати Б К помножити на А К.
Ваш трикутник може бути розташований і інакше. Але всі ці формули також ви використовуєте. Якщо ж необхідно знайти довжину катета А, то ми беремо корінь квадратний із добутку А С Т помножити на С. Якщо ми знаходимо довжину катета Б, ми використовуємо наступну формулу Б С Т помножити на С. Якщо ми знаходимо висоту H трикутника, то ми знаходимо корінь із добутку А С Т помножити на Б С Т. І тепер давайте розглянемо з вами, саме яким чином ми можемо використовувати метричні співвідношення в прямокутному трикутнику при розв'язуванні завдань. І так, перша класична задача. Дано прямокутний трикутник. Висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи і поділяє її на відрізки дев'ять і шістнадцять, ну, наприклад, сантиметрів. Саме за допомогою наших правил, тобто, що висота в другій, в другому степені дорівнює проекція одного катета на гіпотенузу помножити на проекцію іншого катета на гіпотенузу, саме це правило і дає нам можливість розв'язати цю задачу. Зараз ви бачите на екрані тренінг без опису. Тобто ми повинні спочатку просто проаналізувати, як розв'язується ця задача. Тобто це ще можна називати задача за готовим малюнком. Тобто це такий тренінг, тобто формуємо вміння з вами задачі бачити. Повне розв'язування задачі. Ось зараз друга задача, ви бачите, яку зараз в тренінгу, це є її повний опис. Як ми її описуємо, я також сьогодні у відео вам поясню. Але спочатку завжди ми повинні задачу проаналізувати, якби прочитати, яким чином її розв'язати. І е, саме система вправ, тобто без опису, а просто зачитати, тобто правило говорить проекція одного катета помножити на проекцію іншого катета, тобто h дорівнює корінь, і ми можемо підставити ось ці значення дев'ять і шістнадцять. І так, висота в другому степені дорівнює перший, перша проекція, да, катета, перша проекція дев'ять, помножити на другу проекцію катета шістнадцять. І коли ми знаходимо само безпосереднє значення висоти, ми беремо корінь із добутку чисел дев'ять і шістнадцять. Отже, ми маємо три помножити на чотири – дванадцять. Саме ось таким чином ми використовуємо правила для знаходження, і ми маємо, що висота буде дванадцять. Якщо нам відомі саме ці частинки гіпотенузи, на які поділяє основа висоти. Дуже, дуже така цікава друга задача.
Дано ромб. В ромб вписано коло. Радіус кола поділяє сторону ромба на відрі... основа радіуса кола поділяє сторону ромба на відрізки шістнадцять і чотири сантиметри. Знову я говорю зараз про тренінг, ми аналізуємо. Тобто спочатку завжди треба проаналізувати задачу. Я завжди пропоную учням в чернетці зробити у вигляді тренінгу, а потім тільки приступати до опису і розв'язування задачі в контрольній роботі, або коли саме ми розв'язуємо задачі з описом. І так, перше, що в цій задачі необхідно довести, що саме трикутник А О Д прямокутний, тому що ці правила працюють тільки в прямокутному трикутнику. Але так як за умовою дано ромб, діагоналі ромба перетинаються і точкою перетину діляться навпіл, і окрім того, вони ще і перетинаються під прямим кутом. То саме ця властивість, що діагоналі ромба перпендикулярні, і впливає на те, що кут А О Д дев'яносто градусів, а отже трикутник А О Д є прямокутним. І це перший факт, який необхідно доводити, це є компонент розв'язку, це задача на доведення, да, в першу чергу йде. Тобто діагональ А – це перпендикулярна діагоналі Б Д, і перше, що нам необхідно довести, що кут А О Д дев'яносто градусів. І саме це дозволить потім нам використовувати метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Другий момент. Відомо, що радіус перпендикулярен до сторони ромба саме в точці дотику. Тоді О К буде висотою трикутника А О Д. Тобто другий компонент розв'язування задачі – це обов'язково ми доводимо, що О К перпендикулярна А Д і О К висота. І знову ми використовуємо правило, яке було використано у першій задачі, що висота в другому степені, тобто О К в другому, дорівнює добутку А К на К Д. Отже, висота О К буде дорівнювати корню із шістнадцять помножити на чотири. А отже, чотири помножити на два – вісім. Це ми задачу тільки проаналізували, це ми тільки розглянули план розв'язування цієї задачі. А опис цієї задачі ви зараз можете побачити на екрані. І так, ми маємо ромб А Б С Д, ми маємо вписане коло в ромб, О К – радіус вписаного кола і в точці дотику сторону ромба ділить на відрізки шістнадцять сантиметрів і чотири сантиметри. Саме це ми описуємо дано. Ромб А Б С Д, коло О з центром в точці О радіусом О К вписано у ромб О К радіус. А К шістнадцять сантиметрів, К Д чотири сантиметри. Знайти радіус.
Розв'язання. І ті всі етапи, які ми розглянули у тренінгу, ми даємо в описі, з якою фігурою ми працюємо, з ромбом. Отже, ми говоримо, розглянемо ромб. Що нам необхідно? Довести перпендикулярність діагоналі. Саме це ми використовуємо, що це за властивістю ромба. А отже, кут А О Д дев'яносто градусів. О К – радіус кола, вписаного в ромб. Це також ми беремо той наслідок, який ми маємо із ромба. Та, тому О К перпендикулярна А Д в точці дотику. І потім тільки ми переходимо до прямокутного трикутника А О Д і, використовуючи метричні співвідношення, саме за яким правилом ми знаходимо О К. Тобто в тренінгу ми можемо розглянути дуже швидко і швидко, але це тільки аналіз задачі. Розв'язування задачі містить в собі повний опис цієї задачі. Якщо вам е, цікаво, яким чином м, описати задачу, або ви хочете навчитися задачу, ви можете поставити відео зараз на паузу і прописати оформлення задачі на високий рівень. Якщо ми здаємо цю задачу як контрольну, як самостійну роботу, як опис, саме ми повинні дати і доведення, доведення, саме чому ми можемо використовувати ці метричні співвідношення, і тільки після цього ми е, обчислюємо значення. Тобто все це є компоненти розв'язування задачі. Ну і остання задача для тренінгу. Дано прямокутний трикутник М Н П. Відомий катет М П, він дорівнює шість, наприклад, сантиметрів, відома гіпотенуза десять, і знайти, на які частини поділяє висота, тобто знайти частинки. За х ми можемо прийняти саме проекцію відомого катета. А в квадраті дорівнює проекція катета помножена на гіпотенузу. Отже, шість в квадраті буде дорівнювати х помножити на десять. Отже, десять х дорівнює тридцять шість, х дорівнює три цілих шість десятих. А так як уся е, гіпотенуза десять, отже, друга частинка буде шість цілих чотири десятих. Ми маємо К П три цілих шість десятих сантиметрів, наприклад, а Н К шість цілих чотири десятих. Саме в тренінгу ми розв'язали і третю задачу, але вже використовували, що квадрат катета дорівнює добутку його проекції на гіпотенузу. І знов-таки, це аналіз, це е, ось я з учнями саме ці всі дії ми виконуємо, у нас постійно на уроках є чернетка в чернетці, а тільки потім приступаємо до опису завдання.
Як завжди, у всіх моїх відеопоясненнях я пропоную вам розв'язати самостійно завдання, а потім перевірити себе, наскільки ви засвоїли дану тему. І так, ви можете поставити відео на паузу та розв'язати дані задачі. У вигляді тренінгу я дам пояснення, просто відповіді. Мета цього відеопояснення – навчитися бачити ці властивості та їх використовувати. І третя задача, будь ласка, також ви бачите на екрані, за готовим малюнком у вигляді тренінгу розв'язати задачі. Зверніть увагу, у другій задачі треба доводити також, чому цей трикутник прямокутний А Б Д. Ви бачите, Б Д – це висота прямокутника, а Д К – це відстань від основи висоти до бічної сторони. Відстань від основи висоти до бічної сторони десять сантиметрів, А К п'ять. Знайти усю сторону А Б. І так, правильні відповіді до тренінгу, до завдань, які можна було виконати самостійно. Висота у першому завданні дорівнює десять. Використовуємо властивість h в квадраті дорівнює А С Т помножити на Б С Т. У другому завданні ми використовуємо, що Б Д висота перпендикуляр, тоді трикутник Б Д А є прямокутним, це є прямокутний трикутник. Так як відстань від точки Д до сторони К, відстань це є також перпендикуляр, і тоді Д К буде висотою у трикутнику Б Д А. В цьому випадку ми можемо використовувати метричні співвідношення і маємо відповідь х дорівнює двадцять, вся довжина сторони дорівнює двадцять п'ять. десять в другому дорівнює п'ять помножити на х. Ще раз я повторюю, х дорівнює двадцять. Уся сторона А Б, бічна сторона, це є п'ять додати х, отже, п'ять додати двадцять дорівнює двадцять п'ять. І остання задача.
В прямокутному трикутнику А Б С кут С прямий. Відомо катет вісім сантиметрів. Знайти, на які поділяє частини гіпотенузу висота проведена до гіпотенузи. Основа висоти проведена до гіпотенузи, якщо гіпотенуза десять. В цьому випадку ми маємо А К шість цілих чотири десятих, Б К три цілих шість десятих. вісім в другому дорівнює х помножити на десять. Маю надію, що дане відео було для вас корисним. Вдячна абсолютно всім, хто ставить лайки та пише позитивні коментарі. Вдячна також тим, хто підтримує канал. Ну, а я бажаю вам правильно розв'язувати задачі та мати дуже гарні, високі оцінки з математики. Дякую вам за роботу. До зустрічі!